Властивості водних розчинів сполук неметалічних елементів з гідрогеном. Як і всі кислоти, хлоридна кислота буде взаємодіяти із активними металами. В першу пробірку кинемо кілька шматочків цинку, в другу – олова і в третю кілька шматочків мідю. В першу пробірку додаємо кілька мілілітрів хлоридної кислоти. Спостерігаємо бурхливе виділення водню. В другу пробірку також додаємо кілька мілілітрів хлоридної кислоти. Інтенсивність даної взаємодії буде меншою. На поверхні олова з'являються невеличкі пузирьочки водню, які утворюються внаслідок взаємодії хлоридної кислоти з оловом. В третій пробірці, в якій знаходилася мідь, реакцію не спостерігаємо. Скористайтесь рядом активності металів, запишіть рівняння взаємодії можливих реакцій і поясніть, чому в третій пробірці взаємодія міді із хлоридною кислотою неможлива. Розчин хлороводню у воді є хлоридною кислотою. Як і всі неорганічні кислоти, хлоридна кислота буде взаємодіяти з основами та лугами. Для досліду візьмемо кілька мілілітрів натрій гідроксиду і додамо до нього фенолфталеїн, який буде змінювати своє забарвлення в лугах на малинове. Доливаємо кілька мілілітрів хлоридної кислоти і спостерігаємо зникнення забарвлення, що свідчить про те, що утворились сполуки, які не дають зміни забарвлення індикатору. Запишемо рівняння взаємодії. Натрій гідроксид із хлоридною кислотою утворюється натрій хлорид та вода. А тепер поставте відео на паузу і складіть самостійно йонне рівняння реакції. Поясніть, які йони взяли участь у цій реакції. Проведемо дослід, що буде свідчити про те, що хлоридна кислота буде вступати в реакцію з нерозчинними основами. Для цього спочатку добудемо нерозчинну основу внаслідок реакції обміну ферум 3 хлориду із натрій гідроксидом. Отримуємо нерозчинну основу темно-бурого кольору. До одержаного осаду додамо кілька мілілітрів хлоридної кислоти.
Спостерігаємо розчинення осаду ферум OH тричі, ферум 3 хлориду. Запишемо рівняння взаємодії. Спочатку утворення нерозчинної основи ферум OH тричі, а потім взаємодію нерозчинної основи із хлоридною кислотою, внаслідок якої відбувається розчинення одержаного осаду. А тепер поставте відео на паузу і складіть самостійно йонне рівняння реакції. Поясніть, які йони взяли участь у реакції і чому ця реакція відбувається до кінця. Хлоридна кислота буде взаємодіяти із солями. І прикладом такої взаємодії є якісна реакція на хлоридну кислоту. Це взаємодія з аргентум 1 нітратом. Для проведення досліду у пробірку нальємо кілька мілілітрів хлоридної кислоти і по краплям будемо додавати аргентум 1 нітрат. Спостерігаємо утворення білого сирного осаду. Запишемо рівняння взаємодії і з'ясуємо, за рахунок яких йонів буде відбуватися дана реакція. Аргентум 1 нітрат, аргентум НО3, плюс хлоридна кислота утворюється аргентум хлор, аргентум 1 хлорид, речовина, яка випадає в осад, білий сирний осад та нітратна кислота. А тепер поставте відео на паузу і складіть самостійно йонне повне і скорочене рівняння реакції. Отже, ми можемо зробити висновок, що розчин хлороводню у воді – це є хлоридна кислота, яка буде проявляти всі властивості неорганічних кислот.